Привіт! А чи доводилося колись замислюватися, з чого насправді зроблене все навколо? Ото геть усе, від далекої зірки в небі до смартфона у руці. Це ж одне з найглибших питань узагалі. Ну що ж, давайте спробуємо розібратися разом. Погодьтеся, на перший погляд абсолютно нічого. Вода мокра, цвях твердий, а блискавка – це взагалі щось невловиме. Але знаєте, відповідь на це, здавалось би, дивне питання і є ключем до розуміння того, як влаштований наш світ. Саме з цієї загадки ми й почнемо. Щоб зрозуміти щось дуже складне і невидиме, найкращий спосіб – це почати з простого і знайомого. Тож давайте поки забудемо про мікросвіти і просто озирнемося навколо. Усе, що нас оточує і що можна, так би мовити, помацати, вчені називають простим словом «тіла». Книга на столі – це тіло. Автомобіль за вікном – теж тіло. Та що там, навіть уся наша планета Земля – це величезне фізичне тіло.
Але ж ось що найцікавіше. Усі ці такі різні тіла зроблені з якогось матеріалу, і цей матеріал називають речовиною. От, наприклад, цвях – це тіло, а речовина, з якої він зроблений – це залізо. Книга зроблена з паперу, а чашка – з кераміки. І кожна речовина, звісно, має свої особливі властивості.
А тепер давайте уявимо, що у нас є неймовірно потужний мікроскоп, і ми починаємо занурюватися всередину будь-якої речовини, все глибше і глибше, повз волокна і кристали. Що ж ми побачимо в самому кінці? Які вони, ці найменші цеглинки світу? І ось ми доходимо до кінцевої зупинки, до атома. Ще стародавні греки геніально припустили, якщо ділити будь-що безкінечно, колись ми дійдемо до частинки, яку розділити вже неможливо. Вони назвали її атомос, тобто неподільний. Звісно, сьогодні ми вже знаємо, що і атом можна розколоти, але в хімії він – це абсолютна основа основ. Знаєте, атоми – дуже соціальні частинки. Вони рідко бувають наодинці. Зазвичай вони об'єднуються в групи, такі собі компанії, які називаються молекулами. І ось тут увага, це ключовий момент. Саме молекула є носієм властивостей речовини. Тобто найменша частинка води, яка все ще є водою, це одна молекула води.
Щоб це все уявити, є просто геніальна аналогія. Дивіться, атоми – це як літери в абетці. А, Б, В. Самі по собі вони мало що значать. Але коли ми починаємо їх поєднувати, виходять слова «дім», «небо», «любов». Так от, речовини – це і є слова, складені з літер атомів. По-моєму, неймовірно красива ідея.
А ось тепер починається справжня магія. В українській абетці всього 33 літери, але з них можна скласти сотні тисяч слів. А тепер уявіть, у природи є трохи більше 100 видів літер атомів, і з цього, здавалося б, невеликого набору вона створює понад 100 мільйонів різних слів речовин. Тільки вдумайтеся в цей масштаб. Давайте подивимось, як це працює на конкретних прикладах. Ось є атом оксигену. З'єднуємо два таких атоми і отримуємо кисень, газ, яким ми дихаємо. А тепер беремо той самий атом оксигену, але додаємо до нього два атоми гідрогену і отримуємо воду. Абсолютно іншу речовину з іншими властивостями. Тобто важлива не лише кількість, а й те, як саме атоми з'єднані. Добре, ми розібралися, з чого все складається. Але ж світ не завмер на місці, правда? Все навколо постійно змінюється, перетворюється. Та виявляється, не всі зміни однакові. І тут є один дуже важливий нюанс. Ось дивіться, коли шматок льоду тане, він перетворюється на воду, але по суті речовина не змінилася. Це все та ж вода, просто в іншому стані. Це називається фізичним явищем. А ось коли горить деревина, тут зовсім інша історія. Зникає дерево, а натомість з'являються абсолютно нові речовини – попіл, дим, вуглекислий газ. Ось це і є хімічна реакція.
І тут діє фундаментальний закон Всесвіту. Під час хімічної реакції наче відбувається такий собі танець атомів. Старі зв'язки між ними руйнуються, вони розбігаються і створюють нові пари, нові зв'язки. Але важливо, що жоден атом при цьому не зникає і не з'являється з нізвідки, вони просто перегруповуються.
А як же впізнати хімічну реакцію в побуті? Насправді це досить легко, є кілька явних ознак. От коли ми кидаємо шипучу таблетку у воду, з'являються бульбашки – це виділення газу. Коли горить свічка, виділяється світло і тепло. Коли смажиться м'ясо, змінюється колір і з'являється апетитний запах. Усе це хімія в дії.
Так, ми розібралися з цеглинками-атомами. Але що змушує їх триматися купи? І що стоїть за такими явищами, як блискавка, з якої ми почали? Виявляється, відповіді знову ж таки сховані всередині атомів, у світі невидимих сил.
І знову вмикаємо наш супермікроскоп і зазираємо всередину самого атома. У його центрі масивне ядро, що складається з позитивних протонів і нейтральних нейтронів. А навколо нього, як планети навколо Сонця, обертаються крихітні негативні частинки – електрони. І саме ці маленькі верткі електрони – справжнісінькі зірки нашої розповіді про електрику.
Уявіть собі величезний натовп людей на площі. Всі рухаються хаотично, хто куди. Приблизно так само рухаються електрони у звичайному шматку металу. А тепер уявіть, що пролунала команда і всі люди в натовпі почали злагоджено рухатися в одному напрямку. Так от, цей упорядкований спрямований рух електронів і є тим, що ми називаємо електричним струмом.
Звісно, щоб цей потік електронів працював і приносив користь, йому потрібна замкнена дорога – електричне коло. У ньому завжди є джерело, наприклад, батарейка, яка ніби насос штовхає електрони. Є дроти – це сам шлях. Є споживач – лампочка, яка використовує енергію цього руху. Ну і, звичайно, вимикач, щоб усім цим керувати. І є ще одна дивовижна невидима сила, яка теж народжується на рівні атомів. Це магнетизм, а його головний закон знайомий, мабуть, кожному ще з дитинства. Протилежності притягуються, а схожі речі відштовхуються. У будь-якого магніта є два полюси – північний і південний. І вони завжди поводяться саме так. Все просто і дуже надійно. Гаразд, ми занурились в мікросвіт, розібралися з атомами, силами, а тепер найголовніше питання. І що з того? Навіщо це все знати? Відповідь буквально скрізь. Адже саме розуміння цих фундаментальних речей і дозволило нам побудувати весь сучасний технологічний світ.
У світі речовин є, так би мовити, два великі табори – метали і неметали. І вони повні протилежності. Метали, як правило, блискучі, їх можна кувати і гнути, і вони чудово проводять електрику і тепло. А неметали, навпаки, зазвичай тьмяні, крихкі, і вони є ізоляторами, тобто не проводять струм.
І знаючи ці властивості, ми почали творити справжні дива. Потрібно щось дуже міцне для хмарочоса, беремо залізо, додаємо трішки вуглецю і отримуємо сталь. Потрібен легкий і міцний матеріал для літака, будь ласка, ось алюмінієві сплави. А для передачі електрики немає нічого кращого за мідь. Ми навчилися підбирати і створювати матеріали для будь-яких завдань.
Це ж просто неймовірна еволюція думки. Колись давно люди просто використовували те, що могли знайти в природі – дерево, камінь, глину. А сьогодні, розуміючи, як влаштовані атоми, ми самі створюємо абсолютно нові синтетичні матеріали з наперед заданими властивостями. Ми стали справжніми архітекторами на атомному рівні.
Отже, ми повернулися туди, звідки почали. Крапля води, цвях, спалах блискавки – все це складається з одних і тих самих фундаментальних цеглинок. Увесь наш різноманітний світ – це лише нескінченна гра в конструктор з трохи більше, ніж 100 деталей. І, здається, ми лише на самому початку розкриття його можливостей. І це змушує замислитися, а що ж буде далі?